Друзі, сьогодні 24 вересня і хочу зробити коротенький огляд винограду сорту Фронтіньяк Грі. Ну, що сказати, в цьому році він трошки гірший, ніж у попередньому 24-му. І ще є одна особливість, друзі. Частина врожаю на пасинках і дозріває дуже нерівномірно, а навіть той, що не на пасинках, теж чомусь дозріває нерівномірно. В минулому році виноград уже був зібраний, а в цьому він, в залежності від гронки, має від 21 до 24 брікс. Так, як би вам показати. Ну, ось дана ягідка має всі 26 брікс. О. А є маса ягідок, які мають 21 брікс. І в цьому проблема, друзі. Частина винограду не визрівша і не хочеться його збирати, бо в минулому році з нього вийшло пречудове. Бо в минулому році, друзі, з нього вийшло пречудове розе, яке всім дуже сподобалось. І зараз мене мучають сумніви, чи вже збирати, чи ще почекати. В минулому році він був якби однорідно дозрівший, його було більше, якось все було простіше і зрозуміліше. А от в цьому році є проблема, що частина грон ще не дозрівша. І не хочеться гратися, збирати. Та його й не зрозумієш, яким його збирати. На вигляд, друзі, гронки практично однакові. Ну, є ось такі світліші трошки, але думаю, можливо, це в тіні. А так, однакова з виду гронка, а цукристість різна. Та й кисловатий він ще на смак.
Так що, друзі, на сьогодні переробка поки що відкладається. Можливо, прийдеться навіть робити напівсолодке. Ну, подивимося. Зараз важко говорити про ті кондиції, яких буде зібраний даний сорт винограду. А взагалі-то сорт дуже непоганий, смачне вино. Підібрати тільки, звичайно, потрібно дріжджі, ті, які йому підходять. В минулому році робив на дріжджах Сенсі і на дріжджах Опал. Ну, що скажу, на дріжджах Опал вино виглядає більш виграшним. Можливо, трошки простішим, але якийсь такий дуже збалансований в нього смак і аромат був. На цьому коротеньке відео завершую. Слава Україні! До зустрічі, друзі! Така ж цікава ситуація із фронтіньяком Блан. Основна маса врожаю вже зібрана, але тим не менше значна частина гронок залишена, тому що, ну, він був, м'яко кажучи, недозрівший. І по ньому було чітко візуально видно, яка гронка зелена, тому, ось бачите, значна частина була залишена на кущах. В зв'язку з цим піде він в купаж до фронтіньяка Грі. Буде розе отаке в нас цього року.